Усім привіт! Мене звати Яна Слюсар, і ви на моєму каналі. Тут все про пригоди і реальне життя без прикрас саме тієї україночки в Стамбулі.
Якщо ви вперше на моєму каналі, не забудьте підписатися, клікнути на дзвіночок і поставити вподобайку цьому відео, тому що тут проходить зараз тиждень влогів, і я кожен день ділюся з вами новорічною атмосферою. Сьогодні у нас з вами вже шостий день влогмасів, завтра останній, і я вирішила, що як же ця вся новорічна атмосфера без подарунків? І вирішила скласти вішліст, але не звичайний вішліст, а хочу, можу. Ми будемо брати категорію люксу і порівнювати з більш дешевою її аналогом. І давайте вже розпочнемо наш список, бо там дуже-дуже багато всього цікавого. І я трошечки ще вам буду розказувати історію, чому саме <laughs> цей продукт потрапив в мій віш-ліст. Взагалі-то я людина-план, я все люблю структурувати, люблю щось планувати, навіть якісь свої покупки я теж планую. І в мене дуже-дуже рідко бувають якісь такі спонтанні, знаєте, покупки, тому що, ну, це не в моєму стилі. Колись давно так, але от останні вже років 7 у мене такого не відбувається. І коли Росія напала на Україну, зробила повномасштабне вторгнення, мені взагалі не захотілося ніяких ні подарунків, нічого. Я хочу тільки перемогу, спокійно спати і кожен ранок отак от не труситися, пишучи мамі смс-ку, ви як там живі, ви чи ж були у вас обстріли. І чекати ці декілька хвилин, поки вона скаже, у нас все ок, ми їдемо на роботу. Тому взагалі ситуація про подарунки навіть не стояла. Я навіть перестала подорожувати, я не їжджу нікуди за кордон. Не було, знаєте, якось навіть не могла собі цього дозволити. Я розумію, що це не ок, але, ну, що маємо, то маємо. І декілька днів назад, можливо, десь тиждень, я себе зловила на думці, що якщо я не планую, я якось не йду до цілі, мені стає пофіг на все. Я не розвиваюся, я нічого не роблю, і таким чином я вирішила трошечки крок за кроком робити собі вішліст. Це не говорить про те, що я зараз встала, пішла в магазин і витратила собі всі кошти, і що мені це прям конче необхідно прямо зараз. Ні, це просто мої хочучки, те, що я б, в принципі, собі купила і хотіла би. І цим списком я хочу сьогодні поділитися з вами.
Одразу скажу, що починати ми будемо з чогось такого мілкого, маленького, і потім будемо йти до більшого. І почнемо ми з вами з косметики. Всі ви знаєте, що дуже є крута олійка для вуст у Dior Lip Maximizer. І вона really дуже класна, вона виглядає як такий прозорий блиск для вуст, але при цьому при всьому в неї є ще такий доглядовий ефект. Мені вони дуже подобаються, ці блиски, я навіть люблю просто прозорий такий, є такі з блискітками. Але є дуже, дівчата, крутий аналог у NYX, теж олійка для вуст. Я вам всі ссылки, всі явки, паролі буду давати внизу в інфобоксі, тому заглядуйте туди. І хочу сказати, що саме ця олійка, вона просто один в один Dior. Там навіть кісточка, знаєте, оця для вуст одна і та сама. Просто ефект один в один. Дуже раджу спробувати, якщо у вас нема можливості купити Dior. Для демакіяжу багато з нас хто використовує міцелярну воду. І одна із таких самих прикольних, на мій погляд, це Біодерма. Але вона достатньо небюджетна, тому що демакіяж ми робимо плюс кожен день, і вона розходується дуже швидко, тому як аналог Біодерми і по якості, і по структурі я б вам радила Simple марку. Те саме, але за менші гроші. Впевнена, що багато хто з вас бачив ось цю маску для вуст від бренду La Mesh, La Neige, не знаю, як це французькою, чесно кажучи, але вона дійсно дуже крута. Я її наношу на ніч, і вже вранці у вас такі свіжі вуста. Дуже класна маска, реально. І, до речі, вона вважається трошки люкс, але вона розходиться дуже-дуже довго. Тому навіть якщо ви захочете її собі купити, вона у вас буде дуже довго, можливо, навіть 2 роки. І є аналог від Вазеліну, ось тут я вам прикріпляю. По факту один і той же ефект, дівчата. Я вам вже розповідала дуже-дуже багато разів, що я являюся фанатом Yves Saint Laurent в декоративній косметиці, але так як вони не вийшли з ринку Росії, я вирішила, прийняла таке рішення для себе, що я докористуюся тим, що в мене є, і потім більше його купувати не буду. Поки вони не передумають, не закінчиться війна і все таке подібне. Тому є аналог крему Touche Éclat від Yves Saint Laurent. Це ось такий Eveline Liquid Control. Дівчата, один в один просто. Ви, якщо користувалися Touche Éclat, ви знаєте, що він перекриває гарно всі ваші нерівності, якісь синячки і робить такі свічення кожи, да? Вона так світиться дуже природньо, дуже натурально. От оцей Eveline Liquid Control робить просто один в один. Але, <laughs> дівчата, де ціна на люкс і де ціна на Eveline? Вибачте, дуже велика різниця. А по якості дуже класний. Він навіть, знаєте, по своїй структурі точно такий же. Такий рідесенький, не густий. Прям клас, раджу. Мені, наприклад, дуже подобається Body Oil, тобто олійка для тіла від Chanel номер 5. Вона така дуже парфумована і парфумована саме Chanel номер 5. Вона робить такий гладенький, рельєфний блиск шкірі і дуже круто за неї доглядає. Але є більш дешевий аналог. Це фірма французька Nuxe. Це теж Body Oil. Вона реально дуже класна. Я ще, знаєте, така людина, якщо мені щось подобається самій, я потім дарую всім своїм подружкам таке саме, мамі, кажу, так, тобі потрібно це, це, це. Я подарувала оцю олійку всім подружкам <laughs> просто. Вони і всі просто в захваті від неї. І, до речі, вона теж дуже парфумована, тому що у Nuxe у них вся продукція, всі кремчики парфумовані. Набагато дешевше, ефект супер. Зараз в Тіктоці і взагалі в інтернеті є дуже популярний крем, називається La Sultane de Saba. І я знайшла аналог на мейкапі, дівчата, він теж продається. Називається Tesori de Oriente. Якщо я правильно вимовляю всі ці французькі назви, ви мене вже вибачте, будь ласочка. Але це дешевий аналог, який можна знайти на мейкапі у нас. І буде той самий ефект. Час переходити до аксесуарів. Дівчата, у мене є просто мрія, що коли розкрутиться мій YouTube канал, я хочу на ньому заробляти, звісно, і зробити його своєю роботою, а не хобі. І я вирішила, що з такої першої великої зарплатні я собі куплю годинник від Cartier. Зараз, звісно, я його не можу собі купити, тому що я не працюю, ну, якби я працюю тільки без грошей. От, і є дуже класний аналог, прям дуже прикольний, Casio в золотому, правда, кольорі, але виглядає не менш шикарно. І плюс Casio – це дуже така стара фірма, стара марка, яка себе, до речі, на ринку годинників зарекомендувала дуже-дуже добре. Тому я вам раджу звернути увагу на Casio.
Я думаю, що багато із нас, хто особливо там полюбляє дивитися якісь луки на Pinterest, бачили цю малесеньку, гарнюсіньку Chanel. І вона дійсно дуже класна, але коштує просто космічних грошей, просто космічних. Але я її бачила вживу, вона просто перфекто. Якщо, звісно, в мене будуть колись такі гроші на сумку, то я її куплю. Але зараз такої можливості нема, тому в допомогу нам українські дизайнери. Вербена дуже схожа модель, звісно, без лого, але не менш класна. Скоріш за все, ви спостерігали, що у багатьох у наших селебріті є ось ці статуетки ведмедики. Вони дуже великі і вони дуже коштовні, і вони плюс до того вважаються колекційними. Але зараз наша українська компанія зробила невеличкі ведмедики, котрі ви можете самі розфарбувати і підібрати, який колір вам підходить, там під інтер'єр, наприклад. І це дуже класно, ви можете це зробити таким якимось ентертейментом зі своєю дитиною, якщо вона у вас є, його розфарбувати і потім поставити класно десь в інтер'єрі, тому що такі штуки, вони завжди додають такого, знаєте, шарму вашій квартирі. І коштує це взагалі смішні кошти в порівнянні з великими цими ведмедиками. Просто тисячу раз я вже казала, що дуже не подобається мені Zara, прям максимально. Але що стосується Zara Home, у мене інша думка. Zara Home мені подобається. Дівчата, звісно, є товари, які виробляються тільки в Zara Home, і знайти такі самі дуже тяжко. Але я вам можу сказати, що навіть там 70-80% товарів ви можете знайти більш дешеві. Ну, звісно, вони не будуть прям один в один, але свою функцію будуть виконувати. Наприклад, ось ці кошики, у мене є щось схоже, стоїть у мене на шафі, і вони взагалі коштують набагато дешевше. Зверніть на це увагу, і це дуже прикольно. До речі, в Zara Home у них дуже прикольна стилізація і візуалізація. І ви можете просто туди зайти, подивитися, як прикрашають стіл, наприклад, як роблять декор ялинки, і таким чином набратися цих ідей. Ну, ви розумієте, у нас тут одна крикуха, у нас одна тут крикуха є. У нас тут є одна крикуха, яка не дає мені знімати відео. Уваги, теж хоче уваги. Жопка моя пухата.
Є така штука, що багато хто не знає, зараз робить аналоги парфюмів, і вони дійсно один в один і дуже стійкі. Тобто, це, знаєте, це не такий аналог парфюмів, що ви пшикаєтеся цілий день і від вас потім не пахне нічим. Це дійсно один в один. І я вам раджу звернути увагу на саме ось цей заровський парфюм. Це аналог Baccarat Rouge 504. Дуже-дуже схоже, реально. Якщо ви не можете купити собі якийсь там люксовий парфюм, то зараз, скоріше за все, вам буде по кишені, по гаманцю, і ви зможете класно-класно пахнути, і реально це дуже стійкі аромати. Дуже раджу звернути на це увагу. Наступна категорія в моєму списку в вішлісті – це спа для дому. Дівчата, ви знаєте, що дуже часто ми самі даруємо комусь якісь сертифікати, чи нам дарують в якісь салони, масажі, тому подібне. І я вирішила, що це актуальна штука може бути теж для нового року. Якщо ви колись робили Hydrofacial чи не робили, це такий професійний апарат в салоні, котрий дуже глибоко вичищає весь бруд з вашої шкіри, з ваших пор, якщо у вас є чорні цяточки. І в нього є ще такий ліфтинг-ефект трошечки за рахунок того, що цей вакуум, він якби засасує вашу шкіру всередину і робить такий трошечки ліфтинг-ефект, підтягує вашу шкіру. У мене є ось такий апарат, який я вам раджу придбати. Він коштує, дівчата, дуже дешево. Він коштує типу 50 чи 60 доларів, і його вистачає на дуже довго. В мене він уже, ну, я навіть не знаю скільки. Він працює від розетки, тут є різні швидкості і різні насадки. Таким чином ви можете собі влаштовувати просто спа щодня, ну не щодня, а там раз на тиждень вдома. І при цьому, при всьому ще зекономити на цьому кошти. Я впевнена, що багато хто з вас робить лазерну епіляцію собі. І я вам розповідала, що я перестала її робити в Стамбулі, тому що дуже багато навіть наших україночок, на жаль, працюють з росіянками. Я не хочу підтримувати цю шарашкіну контору. І я собі купила ось такий лазер вдома. Дуже класна штука, є набагато дорожчий, наприклад, Philips. Це його аналог, називається Пісера, якось так називається. І працює дуже класно, вистачає його на мільйон оцих от спалахів. Ну, тобто вам його за очі вистачить. Звісно, його потрібно робити частіше, ніж лазер, наприклад, в салоні. В салоні ви робите раз на місяць десь, да, плюс-мінус. Цей потрібно робити раз на тиждень. Але, тим не менш, це дуже крута така штука, яка може замінити якийсь абонемент і Просто зекономити ваші кошти. Чому б і ні, класна тема і класний подарунок для вішліста. Ви знаєте, що всі модниці мають Uggs. І вони в різних дуже моделях, вони дуже дорогі. І, звісно, це класно дивиться, але коли хочеться і не можеться, теж не варіант. Тому я знайшла крутий аналог, я їх міряла, дівчата, сама в Oysho. Вони набагато-набагато дешевші, але по якості просто топчик. До речі, Oysho, хоча вона відноситься до Inditex Company, до тієї самої Zara, але якість максимально відлічається. Наприклад, Oysho мені дуже до душі і мені дуже подобається в них якість, в них класні спортивні костюми, якісь для стретчингу, легінси. Прям максимально раджу звернути увагу на Oysho, і ось такі я знайшла. І ще є ось така прикольна, така новомодна оця кучебряшка теж в UGG стилі. Дуже раджу звернути увагу саме на них. Я думаю, більшість із нас, хто дивився «Секс у великому місті», пам'ятають Сару Джесіку Паркер і її туфлі, дуже відомі від Manolo Blahnik. <laughs> І всі їх хочуть, вони дуже дорогі. Максимально їх потрібно міряти, ніколи не заказуйте, не замовляйте їх через байерів. Чому? Тому що кожна модель, кожен розмір Manolo Blahnik можуть відлічатися. Наприклад, в одній моделі у вас може бути 37 розмір, а в другій моделі 38 розмір. І це факт, це їх фішка самого бренду. Тому якщо ви багато замовляєте через байерів, саме Manolo Blahnik я вам не раджу замовляти через байерів, тому що вам фізично їх потрібно поміряти. Так от, аналогом Manolo Blahnik я знайшла в Mango і також в Зарі, і дуже вони прикольні. Звісно, якщо ви їх не будете там носити кожен день, бо вони від якості можуть розповзтися у вас, то такий класний варіант для свят, кудись на вихід, я дуже раджу, чому б і ні. Дуже нашумівші лофери від Prada, які ви зараз бачите на екрані, є такі самі в Mango, дівчата. Тому, якщо у вас не вистачає коштів на Prada, можете собі купити в Mango. Просто вічна класика Gucci. Якщо ви бачите ці Gucci і чи ви десь їх можете знайти в аутлеті і у вас є кошти їх купити, я раджу в них вкластися, тому що вони не виходять з моди. Це класика. І таку саму класику, дівчата, я для нас знайшла в Mango. Коштує набагато дешевше, а виглядає дуже стильно і дуже-дуже сучасно.
Переходимо до одягу. З одягу я, знаєте, взяла таку саму велику хочучку всіх дівчат. Це жакет від Chanel. Це вічна класика, знову ж таки. При будь-якої зміні моди це все одно залишається в гардеробі. І саме такі варіанти дуже багато є в Манго. До речі, в Манго всі жакети, якісь светри, вони є якісними. Що не скажеш, наприклад, про блузи, джинси і панталон. Панталон – це щось турецькою. Брюки. Брюки. От, тому зверніть увагу, є дуже багато варіантів цих твідових жакетів, які вам більш за все подобаються, він може бути у вашому віш-лісті. Наступну рубрику я називаю «Товари для дому». Дівчата, у мене була можливість купити Dyson пилисмок, і ви знаєте, що у мене є Аліса, і хоч ця пухата дупочка, дуже я за неї дивлюся, вона їсть у мене просто люкс корми, вітаміни, я їй роблю цирюльню кожен день.
Давай, давай, давай. Ай, цирюльня моя. Ай, я боже, так любкала, каже, я чухаться. Я чухаться любкала, каже, мама, конечно. Я же, скаже, завела котеня, завела, скаже, тепер будь добра, мене чухать.
А вона все одно лізе, лізе її шерсть. В мене є робот, який дуже допомагає мені прибирати кожен день, але для глобального прибирання мені потрібен ще один пилосмок. І я роздивлялася варіанти між Dyson і Philips. В кінечному ітозі я купила Philips і я розкажу вам чому. По характеристикам вони плюс-мінус однакові. Ціна, звісно, відлічається дуже сильно. І у Dyson є ще функція антибактерій. Не знаю, наскільки це працює і наскільки це потрібно, але в Philips її немає. По часу використання без підзаряду Philips набагато більше працює. І ви знаєте, я вирішила купити Philips і не пошкодувала про нього, тому що він дійсно настільки класно вибирає весь бруд, тобто навіть коври, навіть у Аліси така шерсть, вона дуже м'яка і її дуже багато, такий як пушочок, знаєте. І Philips з цим справляється просто на раз-два. Дуже раджу вам передивитися до нього, тому що в нього знімається як верх, він може бути такий, типу, як автомобільний, і як звичайний пилосмок, тобто без підзаряду. Дуже крута покупка, я <laughs> дійсно дуже радію, що я це зробила і його купила.
Всі ви знаєте фірму, розкручену маркетологами Smeg. І всі знають, що всі дівчата дуже мріють про Smeg, про всі оці тостери, чайники і тому подібне. Мені вони подобаються чисто візуально, і мені подобається оцей вінтажний стиль. І я хочу сказати, що я дивилася дуже-дуже багато оглядів, і взагалі ця техніка Smeg, вона не є дуже технологічно класною. Тобто вони дуже часто ламаються, в них ну, просто маркетинг, і тому ви платите такі великі кошти. Я знайшла аналоги, і я думаю, що я собі куплю це все. Аналог теж у вінтажному стилі, називається фірма Ariete. Вони набагато дешевше коштують. І знаєте, я трошечки офігіла від того, що коли я почала дивитися, скільки вони коштують в Туреччині, я така: блін, так дешево на наші зараз турецькі ціни. А потім зайшла на польський Zalando, здається, чи на якийсь польський сайт, не пам'ятаю, а можливо навіть їх офіційний сайт, дівчата. І я зрозуміла, що там просто в половину ціна від турецької. І я така: ну і тут. <laughs> Знаєте, вже просто ми вже настільки звикли, що в Туреччині дуже великі ціни, що коли ти бачиш більш-менш якусь приємну ціну, ти думаєш, а, дешевка якась, типу. А потім ти дивишся, скільки це коштує в Європі, і розумієш, що навіть на цій дешевці вам накручують. Так до чого я веду? Що якщо у вас є можливість купити цю техніку в Європі, то за суму одного чайника в Туреччині ви купите в Європі і чайник, і тостер. І, до речі, я дивилася по відгуках, дуже у всіх класні, класні відгуки на оці чайники, тостери, і я хочу собі в такому молочному. Ну, взагалі, я б хотіла б, звісно, зелений якийсь такий колір, але мені здається, що кухні можуть змінюватися по кольору, якщо не жити в якомусь своєму приміщенні. І саме такий молочний буде такий самий нейтральний, мені здається. Коротше, мені він дуже-дуже подобається, і якщо напишіть, ви мрієте про Smeg чи щось таке у вінтажному стилі, бо мені дуже подобається. І саме оця фірма, марка Ariete, кажуть, що вона набагато крутіша, ніж Smeg насправді. Тому навіщо платити більше, дівчата? Давайте купувати Ariete. Сама велика мрія, wish, dream, як хочете, так і називайте це. В мене це будинок. Я дуже хочу свій будинок. Я не дуже люблю сусідів, і сусіди, напевно, не дуже люблять мене, тому що я інколи дуже гучно слухаю музику і можу скандалити, в принципі, з сусідами, якщо я розумію, що вони не праві. Хоча я не скандальна людина, але не в плані сусідів. От. Тому я хочу свій будинок, щоб не було сусідів, щоб я там могла робити все, що хочу. І ви знаєте, що зараз, ну, середній будинок, ну, це десь 200-250 тисяч доларів, ну, там, щоб вистроїти коробку, так?
Але зараз з'явилися дуже круті модульні будинки, які ви можете зробити самі. Це може бути на один поверх, на два поверха, на три поверха. Вони з залізного каркасу робляться. Тобто, якщо навіть ви в країні, де постійно землетрус, як я, це буде навіть плюсом, тому що якщо ви будуєте з бетону, бетон може тріснути. А ось такі будиночки не тріснуть, і, як правило, вони вистоюють. І <laughs> насправді половина Америки в таких будиночках, тому що ви знаєте, що в Америці теж дуже багато таких стихійних якихось штук. І такі будиночки можуть в середньому коштувати 60-70 тисяч доларів. Звісно, залежить від того, в якій країні, є у вас земля, нема у вас землі, там, які у вас будуть дизайни, скільки поверхів. Але, в принципі, такий непоганий варіант можна вибудувати за 60 тисяч доларів. І я вважаю, що це класне хочу і можу, тому що де 250 тисяч доларів, де 60 тисяч доларів. Але це така, знаєте, глобальна мрія, звісно, не на завтра і не на сьогодні. Ну що, мої любі, у мене було все на сьогодні. Я сподіваюся, що я вам зробила прикольний вішліст «Хочу, можу». І напишіть, будь ласка, в коментах свої хочучки, що б ви хотіли. Можливо, ви щось хочете з цього списку. А мені було б дуже прикольно це почитати. І зустрінемось з вами вже завтра в новому влозі. Па-па-па-па! До завтра!